Зараз у кожного другого застій жовчі, а багато хто навіть не знає про це, даремно закривають очі. Адже без жовчі жирна їжа нормально не перетравлюється, ви відчуваєте тяжкість, здуття після прийому їжі. А печінка фільтрує токсини, а виводить їх саме жовч. Якщо жовч застоїться, токсини накопичуються, виникають висипання по шкірі, по обличчю та втома. Не здорово, правда? Також від цього страждають гормони. Без нормального відтоку жовчі порушується гормональний фон, і у вас можуть початися проблеми як з вагою, так і з настроєм. Що ж в такому випадку треба зробити, щоб допомогти організму і не погіршити ситуацію? А допоможе натуральний артишок. Чому я рекомендую саме його? Тому що при його виробництві використовують листя артишоку, насіння і квіти артишоку, а також розторопша. Все відбувається за запатентованою технологією і виходить дуже потужний комплекс з екстрактів артишоку. На 50% ефективніший за звичайні аналоги. Замовляйте і відчуйте різницю вже зараз.